Там, де земля красива.
шосте грудня – День Збройних сил України. Це свято для тих, хто мужньо і достойно захищали нашу батьківщину, ті, хто боронять наш з вами мир та спокій. В цей день щиро вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів-героїв з Днем Збройних сил України та бажаємо вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань. Дякую за все.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Дякую Збройним силам України.
Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. Дякую Збройним силам України.
Ми діти держави, де воля і мир, не хоче війни наш народ богатир. Стоять матері і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас. Дякую Збройним силам України.
Слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш. Там, де земля горить, уклін низький вам, воїни, солдати, хай вас Матір Божа збереже.
Дякуємо, що своїми щоденними подвигами та потужною обороною країни показали всьому світу, що українські воїни є армією номер один. Ми пишаємося вашими подвигами. Весь світ пишається нами, українцями. Дякую Збройним силам України.
Ви жертвуєте усім. Ви жертвуєте своїм життям заради збереження нашого. Низький уклін героям, кому судилось віддати життя за свободу України. Хто не народить ні дочки, ні сина, кого не приголубить рідна мати. Пам'ятаємо та все життя будемо пам'ятати. Дякуємо.
Дорогі наші захисники, саме ви захищаєте тих, кого любите, рідних, близьких, батьківщину. Ви ті, хто готовий віддати життя за українську землю. Ми дякуємо вам за мирні міста і села, за наш спокійний сон. Ми щиро любимо рідну Україну та віримо у перемогу. Наші військові, ми вас любимо.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, е, даєш серцям надію і оптимізм, чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною власного життя ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба й покриття, зі слів молитви шию сорочину, ворожу, ворожа куля серце не торкнись. Живим і неушкодженим вернись в родину, будь ласка, кожен воїн, повернись.
Все буде Україна, слава Збройним силам, слава Україні!